Юлія та Станіслав Салтаненко, пастори церкви Слово Боже, написали книгу «Останні будуть першими». Книга, де описані свідоцтва, як життя людей мінялося, коли приходило Слово Боже в їх життя. І там було одне цікаве свідчення людини, бандита, наркомана, алкоголіка, який зміг змінитися, зміг нормально працювати і служити Богу. І він ділиться такими цінностями, в які, які вложили в нього пастирі. Перше – це любити Ісуса. Це те, що утримує його від якихось грішних діл, від глупостей. Друге – це цінувати церкву, бо якщо виходить він за межі церкви, то знову потрапляє в цей ад. І третє – шанувати Божих людей, шанувати пастирів, це його духовні батьки, які допомогли йому народитися звище і залишити своє марне гріховне життя і мати благословіння. І це приклад для нас. Кожен, яким би жахливим не була людина, кожен може змінитися.